Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді B M W X п'ять дві тисячі двадцять третього року, який ми придбали та привезли для нашого замовника із США. Це авто, незважаючи на свіжий двадцять третій рік та невеликий в дев'ять тисяч кілометрів пробіг, втрапив у невелику халепу. Він заїхав під вітрину. Авто було дійсно з мінімальними пошкодженнями, і тут ми пофарбували водійську дверку, переднє ліве крило, відремонтували та пофарбували капот, передній бампер, який залишився рідним, зробили повний антихром передньої, бічної та задньої частини по автомобілю, замінили головну оптику, дофарбували переднє крило для того, щоб автомобіль був повністю в колір. Давайте розглянемо його інтер'єр. Тут ми маємо класнючі матеріали салону, це, до речі, шкіра напа. Також маємо два величезних з шикарною роздільною здатності дисплеї, багатий функціонал і панорамний дах з люком. Ще ми маємо тут двосекційний величезний електробагажник. Відкривається верхня частина, коли немає необхідності завантажувати великі об'єми, а також нижня частина, коли треба отримати доступ до всього розміру багажнику. Дане авто обладнане камерами триста шістдесят, а також парктроніками по колу, як на передньому, так і на задньому бампері. Поціновувачів B M W тут встановлені з заводу двадцять перші диски, а також різна широка гума попереду та позаду. Даний автомобіль обладнаний величезним проекційним дисплеєм, який, до речі, хочу вам сказати, являється одним із найкращих на ринку. Отож, що ми маємо? Готове авто для нашого клієнта та вигоду в вісім тисяч доларів від нашого ринку. Бажаєш гарне авто та отримати максимальну вигоду? Тоді напиши нам у коментарях.